Вільні стосунки норм чи не норм? Вільні стосунки.
Залежно від того, що вкладаєте в поняття вільні стосунки. Якщо люблю двоїх, <laughs> але вони не знають про це, то хуй знає, типа.
Ну, хай.
Да. Це без обов'язків якихось, да? Ну це заїбісь, але за комуналку вдвох платить простіше.
Ну, ні, так чи інакше,
Ну, блін, реально.
там точно є якісь зобов'язання, я впевнений в цих вільних стосунках.
Є якісь зобов'язання?
Тому що, як мінімум, ти ж не хочеш заразити чимось свою вільну пасію.
Ні, в якій.
Ой, блін, ти ну дотік, блін.
Це.
От так воно і працює, блядь,
Заразити свою.
Отак доктор-венеролог тобі скаже, типа, та ти ну дотік вообще.
ага.
Іди ще погуляй, потім здасиш аналізи. Неінтересно з тобою, забирай це.
Ай, всього-навсього хламідії.
Ні, дійсно, ну знаєш, дівчина умовно
Таке.
Прийди з більшим букетом, будемо говорити, ну
тобі каже.
Все, йди гуляй, не хочу тебе бачить, короче.
дотік. Ні,
Скільки в тебе дівчат? Дві. Бери 17.